Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в дуже цікавий режимчик, да, Дімон?
Йоу, всім привіт, да, Саньочок. Тут ем, в цілому повинно бути досить-досить цікаво, тому що все-таки, як я поняв, різнобарв'я в цьому режимчику повинно хватати.
Ага. В общем, дивись, е, мені каже, зайди в магаз, купи всякої ерунди, у мене дві тисячі триста п'ятдесят, це нормально?
<laughs> Я не знаю, у мене дві тисячі п'ятсот. <laughs> Вообще, ну, не знаю.
Ну, ладно, я покупляю всякі приколи, покупляю пшеницю, кукурузу, ось гарбузи, яйця, кстати, бісквіти, я можу меду купити. Може, мені щось вообще круте купити, типу молоко, ось.
Я купив за сто двадцять баксів е, заморожену ягодку.
А, о, то це я їх теж покупляю, бо, як я розумію, нам придеться кормити наших челів. І заморожена ягодка дає найбільше, того я нею і покормлю. Опа. Йому три года цьому бичку, важить сімсот двадцять грам, якийсь він геть маленький, але на ньому можна грати.
Да, оце я щось теж не поняв, е, мене кудись тепнуло.
Мене вообще, ну, мене завантаження йде, типу.
А треба там клацнути куди-небудь.
Да-да-да. О!
А, так це якісь гонки чи що? <laughs> Що це таке?
Чувак! Все, ти поняв? Я е, з бичка е, перекидую з бичків на бичків, а потім на щось інше, і мені треба їх доганяти.
Да.
Ось на жирафа. Опа, жираф якийсь повільний. А, бо він мене не любить, чув, йому треба до мене привикнути. Обалдеть. Це вообще прикол.
Да, тут трошки буде приколів.
Я ні до кого, я нікого догнати не можу, бо він мене типа не любить, ти поняв? З ума зійти. А ну щас. Ось ще сердечко дойде до кінця, я, можливо, зможу на ньому швидко бігти, ні? Все, сердечко дошло і мене викинуло. Може це я...
Може, ти його тепер просто забереш?
А, може, да, може я собі забрав. Ні. А ну, а, да, в мене є жираф тепер, чув. Ось він.
Обалдеть.
І він, кстати, фіолетовий, типа, е?
Непогано.
А ну, накормлю його Frozen Bed. Да, диви, їх можна кормити. І коли він фуловий, то він, в общем-то, збирає експішку, поняв?
М, прикол.
Ну, я бичка теж покормлю молоком ось якимось. А, я його підібрав случайно. Блін, тут, короче, походу, свої, так сказати, приколи. А ти ще досі в гонках?
Да, я забрав поки що собі тільки зебру і хочу просто ще когось, поняв?
А мене, а мене викинуло сразу, поняв?
Я лей. А мене ні, мене щось типу вбиває.
А, все, диви, мене е, жираф, типа, епік. Я його тепер, якщо що, зможу купити, бо я його осідлав, поняв? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
І тут самі круті лев.
А.
Ем, получається, короче, риба, як і риба, і єдинорог, поняв? <laughs> Потім оркалеро оркала. <laughs> Полярний медведь. Короче, жесть. Ласо.
Обалдеть.
Можна ласо якесь купити. А, це, короче.
Це що, походу, ти, типу, дальше доставав до цих всяких тваринок.
З... Можливо. А ну, п'ятдесят гемів, у мене є сто, давай я одну куплю. Я купив е, wooden rope якийсь. Короче, жесть. А за що ми бабки то получаємо, га?
А я поки не поняв. Ну, я звідкись получив їх, у мене тепер триста п'ятдесят два.
А, можна продавати.
<laughs> Я не знаю, де я їх залутав.
Можна продавати тільки пацанів. Блін, у мене жираф ось третього левела, буфало четвертого. Блін, ну я їх кормлю, окей. А як мені далі погнати? Тут є квести. Ось я виконав якийсь магазин, ласо, Old Lasso Wooden Rope. Я би його взяв. Воно ренджі має менше, чуть-чуть, але power плюс один.
Ну.
Індекси. Play. Так, я можу, получається, або на жирафі, або на бичку. Ну, жираф повільний, да, чотирнадцять, а бичок двадцять.
Ну, жираф повільний.
Я на бичку погнав.
Давай. Бо я ось питаюсь теж захватити цього жирафа, але він мене то скидує, то ще щось, я щось помираю. Коротше, я не розумію, що там відбувається.
Ні, мене, слава Богу, не скидував. Блін, я можу, кстати, слона чув. Зебру, зебру. Зебра быстро, ні? А, я помер!
М, Зебра быстро, да.
А я на шипи наїхав, чи що?
А ти, походу, коли в камінь теж втаранюєшся, є отакі, типу, приколи.
Да, походу, да.
Я так поняв.
Короче, слон сто відсотків повільний, поняв? сто відсотків.
Угу.
І вообще, коли ми когось приручаємо, ми ж можемо їх продавати, поняв? Ми так і заробляємо бабки.
Ну, походу, дам. Ну, я би так зразу і зробив би. Я пішов би і продав би цього жирафа.
Блін, може я ще одного просто візьму? Я опять по- по- помер якось. Як я помираю? Не можу поняти. Ладно, давай я кого-небудь просто підберу. У мене вже навіть лиця нема. Давай жирафа ще одного зловлю, він все-таки епічний.
Ну, він стоїть три з половиною, кстати.
Да, оце б я, може, продав би. Хоча оця ось штука швидка, я б, може, її б забрав би. А, ще коли мене доганяють і таранюсь, тоді теж, короче, халепа, ти поняв?
А, тут треба прям акуратно виходить.
Да. Да. Блін, тут ще капець.
Не так все просто.
Да, мене просто догнала якась штука, втаранила мене, і я типу откис. <laughs> Ти поняв, да?
<laughs> Непогано, непогано.
Так, давайте хоч когось я б зловив би, ну. Ладно, давай жирафа. Плюс двадцять баксів, бо я його перекинув, і мені не треба до нього тепер. Коротше.
Да, і там чим вище комбо, типу, я так розумію, тим тобі більше якось і дають грошей.
Да, все, я поняв, я поняв. Ну, блін, жираф повільний, мені треба дождатись, поки хтось мене дожене, <laughs> я тоді пересяду. Тут пелікани якісь. Жесть. Я, короче, поняв весь смисл. Мені треба просто е, з чуваків на чуваків завжди перес... пересідати, і щоб у мене, короче, багато петів було.
Да.
<gasps> Обалдеть, тут тигр. Блін, я тигра би дуже хотів. Змія.
Ну, тигра, мабуть, треба буде довго приручати.
Мабуть, да. Блін. Я не можу нікого догнати, я на жирафі біжу.
<laughs> То може візьми хоч когось.
Та я от іменно, що я нікого не можу.
<laughs> Я поняв.
Всі тільки спереді мене, ззаді мене нікого нема.
Неплохо.
Я не можу подивитись навіть назад. І мене ніхто не обганяє. О, крокодил. Два штуки мене доганяють.
А це ти в джунглях, типу, катаєшся, що ти цей?
Да, да, та мене триста метрів, тут чотириста, чувак.
Бо я тільки. А, я тільки дійшов, у мене двісті метрів.
Так, свап, ще один свап. Все, я на крокодилі, і я його приручаю. У мене буде крокодил. Він трошки бистріший за жирафа, але тим не менше він все одно не супер швидкий. Хочу все-таки подружитися з ним, поняв?
Ну.
Хочу забрати його собі.
Я змію взяв. Змія якось пришвидшується, ти поняв?
Угу.
Пасивно.
В неї більша швидкість, типу, по болоті, чи що, як я поняв. По цьому більше те, що є, типу, зелене, а є дуже зелене, поняв?
Угу.
Так, ну у мене почти крокодил є мій. Я там хочу взяти змію потім. А, я її не дожену, напевно. Я би хотів догнати тигра. Я в саванну перейшов, тут, може, леви будуть.
Обалдеть, а я помер. Ну ладно. Але я залутав змію, я залутав зебру, я залутав страуса і, ну, майже до тигра дійшов.
Обалдеть, ні, ти багато, блін, залутав, чуєш.
Ну, ну я постарався.
Так, все, у мене крокодил є мій. Він мені довіряє, тепер написано. <laughs> Спасибо.
<laughs> Обалденно.
Так, мені б когось догнати. Бичок бистріший трохи, да? За крокодила, да, но я не можу до- дотягнутися. Блін, я опять на крокодилі самий повільний, ну.
<laughs> Щось тобі, щось тобі не везе.
Ой-ой-ой. Не везе. Можу слона взяти, ну тоді взагалі буде халепа. Ну да, слон геть же ж повільний. Я не знаю, надо він мені чи ні, блін, що мені ці двадцять баксів дадуть. Я б лучше воно догнав би когось із тих. Я опять в джунглях, кстати.
Ну.
Може, тут ще заспавниться щось, я просто зможу його взяти. Або щось мене обганяти буде. Я вже тисячу метрів пробіг. Тигр. Я взяв тигра.
Хорош.
Обалдеть, він швидкий, чувак, я всіх доганяю просто. Я хочу його приручити щас. Тільки б не таранитись. Тільки б не втаранитись. Хорошо.
А нам за level теж, коли вони апають, дають гроші, ти поняв?
Да?
Да.
Може, тоді нам і дали на початку. Так, що, може, пташку взяти?
Може.
Все, я на пташечці. Обалдеть, у мене і тигри, і те, і все. Щас хочу приручити, потім свапнусь. Потім багато насвапаюсь, бо тут дуже багато всіх є. Давай, погнали. Нам чуть-чуть до тигра ще.
Ще квести є. А за квести якраз таки нам дають геми.
Да, да, я ж про це й кажу тобі.
Поняв.
Так, у мене три комбо, чотири. Давай чуть-чуть доганяй, ну. Тут багато є, свап. Так, опять саванна. Капець, у мене вісім комбо, брат.
Хорош. <laughs>
Блін, так давай до зебри. А бичок зебру не доганяє, дев'ять комбо не доганяю. І цю тему не доганяю. Блін, страуса теж не можу догнати. Капець, ну у мене тисяча сімсот метрів, на що я так далеко біжу?
Ну це ти прям хорош.
<laughs> Ну ладно, я, наверное, розбиваюсь поки. Хоча я тут таке комбо можу залутати, аби я тільки догнав їх.
Ну там і петів, напевно ж, можна крутих залутати.
Ну, тут, виходить, страуси і зебри. То я навіть не знаю, надо вони мені чи ні.
Ну, якщо є, то по факту не особо.
Ну тоді я таранюсь, коротше. Так, е, вернутись. І в мене по факту ось о, туканчик, тігр появився. М-м, крокодил. Так, йому сире м'ясо дам. Бем, бем, травичку.
Обалдеть, а в слона включається якийсь rampage mode, і він починає швидше бігти.
Да.
Ого. <laughs> Да. Він просто закричав і погнав, ти поняв?
Я понял. Ну, у мене, блін, у мене бичок п'ятого левела.
Обалденно.
А, можна тако збоку подивитися, як в Grow Garden, поняв?
Да, да, да. Це удобно.
Можна подивитись, що сіки стоїть, можна продати. А, це подивитись, скільки вони мені принесуть бабла. Я поняв. Ну, мені, коротше, треба купити. Я можу купити ще одне ласо. Можливо, воно буде хороше. І тут є крутіші ласо, тільки за шістдесят гемів. Ну, давай я відкрию. Стіл ласо мені випало. А ну. О, ренджі вісімнадцять.
А я бібі... Я бібізяну доганяю, чуєш? Я щас бібізяна собі залутаю.
Обізяну ти знайшов?
Да, да. Прям горила.
Обалдеть.
<laughs> В джунглях.
Ні, я такого не бачив. Так, пожди, мене п'ятак є, що я можу купити? Окрім їжі, допустим. Цукерки там якісь. А ну, Animals тут ще є. А, ну тут я можу купляти тільки тих, кого я вже, типа, відкрив. І тоді, скоріш за все, типа, я можу заробляти ще більше бабла.
Да, да.
Так, а ну, давай тобі цукерок дам. Мені нравиться тигр мій. Блін, підібрав його опять. Так, можу опять гнати. Квести, кстати, забрав. А, ласо у мене круте. вісімнадцять ренджі, одна сила. Лей, на ком побіжу? На тигрові побіжу. У нього швидкість двадцять один, тигр самий швидкий із усіх, що в мене є.
А страус має двадцять п'ять, до речі.
Да?
Да. Я того і на ньому почав.
Обалденно тобі. Ну я побіг. Ось, кстати, страуси.
Ну.
Щас може дожену. Ага, дожену, конечно.
<laughs> Конечно, розмріявся, да?
А, короче, нажми пробіл.
Можна пригати, да, я знаю.
Ти знаєш? А чого ти не сказав мені?
Да, там же ж в туторіалі показували. То там в туторіалі показували.
Та я не читав.
А, ну. <laughs>
Опа, все, easy страус. Блін, і впав! Я, <laughs> я просто перепригнув на страуса.
Угу.
Блін, не долітаю. Ой-ой-ой. Короче, мені вообще не везе поки. Пожди. Ну мені поки нравиться.
Ну.
Так, зебру залутаю щас быстро. Зебра теж швидка, да?
М, Ну, така да.
Зебра.
Типу, десь в в рівень з тигром, дивлюся, собі біжить.
Да, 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 вони плюс-мінус в рівень. Так, зебру залутав, це хорошо. Погнали далі. Щас без до цього дойти, до страуса.
Я тигра собі захвачу.
А ти ще одного, типу, можеш захватити, щоб їх два було? Чи ні?
М, Я б так поняв, що походу ні, їх тільки ото ти, типу, приручив, і потім тільки якщо хочеш собі, да, то докуплюєш.
Ну і все, да. Обалдеть, мене два цих за за зажало просто. Ой-ой-ой. Коротше, мені вообще не сильно везе, я тобі так скажу. Я слона собі заберу.
Ну.
А як там rage mode на ньому включається?
А він сам включається, як то пасивка, поняв.
А, коротше, жесть. Ну ладно, щас, зато в мене буде слон. <laughs> О, погнав, погнав. А, так він і ламає вообще все, поняв, всі перешкоди. І він тоді дуже швидкий, він тоді швидше страуса.
А, ну цього я не знав. Ну да. Ну то, що він прям швидко біжить, це я поняв, а от то, що він ламав все, то не поняв.
А потім ось о, пасивний кулдаун у нього. Він потім повільний дуже.
Да.
Блін, ну це прикол, це прикол вообще жорсткий. Все, я опять rampage mode, я погнав. Ось на камінь, бем, зламав його. Щас я так до страуса дойду.
Да.
Щас я дойду. Блін, опять пасивний, ну кулдаун, опять не догнав.
Що ж робить?
Жесть, я не знаю, що робіть, блін. Ну, я щас, напевно, дожену. А ну, секунда. Все, погнали, давай. Елефант, погнав, братуха. Оце, навірно, тільки на ньому я зможу й догнати цього, блін, страуса. Так, джунглі. Я можу пригнути, но мені очково. Ладно. Давай. Блін, на кого я пригнув? Ось сюди мені надо. Все, хорошо. Зараз у мене страус буде. Але прикинь, якщо тут є риби, то скоріш за все далі вода буде.
Ну, в цілому, да.
Але я пробіг тоді дві тисячі метрів.
Да, напевно, просто вони відкриваються тільки тоді, коли ми пооткриваємо, типу, петів, поняв? Я так думаю.
Думаєш?
Я так думаю, да.
Ну, ну да, бо ти ось пробіг, ти обізян знайшов, я ще не бачив ту горилу. Так, ну зато в мене це є. Тепер страус. Погнали, погнали.
Горила лутає по п'ятсот е, цього доларів за level.
Да. Блін, я розбився!
Ага.
Ну, в цілому я нормально, коротше, там налутав, чуєш?
Ну, ти хорош.
Да, в мене появилась зебра, страус і слон.
Це нормально.
Да, це прям хорошо. І в мене, дивись, у мене, виходить, Вони, вони не за level лутають. А, ні, за...
А, вони просто за секунди. Ні, за секунди.
Вони просто, да, ось сьо, диви. Бем, все, бабки прийшли з тигра. Типу, ось тигр дає по чотириста баксів кожних тридцять секунд.
Нормально.
Я його просто накормив, взяв і все.
Правильно теж. <chuckles>
Да, тут є кнопка, типу, ось full feed, поняв? Його можна повністю накормити.
Угу, я теж це бачу.
О, бамбуків купа продається.
О, мені надо.
Бамбуки плюс п'ятдесят дають, я їх просто скупив. Сире м'ясо, ось. Ну тут чисто бабло надо на те, щоб е, чуваків кормити.
Ну, по факту, да.
По факту.
Ну, і я ж кажу, ти можеш, типу, прям ферму влаштувати, оце купити, купляти отут е, петів.
Ну да, да, і збирати купу бабла. Ти просто купляєш, е, ну, крутих пет.
Да.
Ось щас, але тукан, диви, сам тукан чотирнадцять тисяч стоїть, поняв? Хоча він навіть не епік. А горила вообще legendary, так само, як і крокодил.
Ну. Бо вони лутають прям тако.
Ну да, крокодил чотириста вісімдесят дає. Ну, жираф ось п'ятсот мені дає, поняв?
Ну-ну.
Хм, я даже не знаю, Дімон. Ну ладно, я би погнав ще раз. А ну, давай на плей. За кого я побіжу? Та побіжу, конечно ж, на цьому, блін. двадцять два швидкості ось на цьому пацку.
На тому, хто більше всього біжить швидше, да, то <chuckles> що ж там думати?
Да, да, да. На тому і побіжу. Бем, бем. Погнали. Щас я налутаюсь.
Але єдине, що я поки вообще не соображаю, як, е, типу, повинні у нас відкриватися нові оці регіони, поняв?
Обалдеть. Я теж вообще не в курсі. Ну я прям непогано себе чухаю, поняв?
Та вірю, пацан.
Мені головне тільки не розбиватись, бо я любитель порозбиватись, поняв?
Ну, це вже таке.
А так то вообще хорошо. А, я опять розбився. Не хотів на жирафа пересідати, поняв?
<chuckles> Ну.
Бо я би, блін, на ньому би надовго остався.
Ти ж, ти ж би пригати міг, ну, типу.
Та я міг, так там спереді нічого не було.
Е.
Я потім би впав би. <laughs> Блін, ні, вообще в цілому прикольно, я ще не знаю тільки, де оці корали беруться, поняв, що в нас нолі.
Да, да.
Я думаю, там далі реально вода є, тому що тут є риби.
Ну, в мене ось зараз уже абсолютно всі звірі, які от в джунглях, в савані там спавняться туди-сюди, то вони всі в мене вже є.
Ні, то ще є леви.
А ти бачив левів?
Ні.
Ну, я не бачив.
Я їх бачив в магазині.
Ні, то я теж бачив. Ми і риб бачили в магазині. Ми багато кого бачили. Може, типу, він суперрідкісний, не знаю.
Може. Так, я змію взяв. А змія, кстати, дуже бистро з тобою дружиться, поняв?
Да, і вже байдуже, ти поняв.
Угу. Так, ні, ну я вообще по кайфу. У мене комбо ікс дев'ять.
Хорош.
Ну я пересів на крокодила. О, нормально. ікс одинадцять. І все, і прилетів я. <laughs> Хе-хе-хе, не допригнув. Блін, ну вообще в цілому хорошо, але де знайти нових челів, я так і не поняв.
М, А зараз івент, кстати, проходить, чуєш? Ми, в- ну, цей о- о- океан, ну, і в мене деякі пети океан, типу, цю мутацію отримали.
Де? А, я бачу, да. Хм, прикол, прикол. Ну, з цим, в общем-то, треба розбиратися. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забудьте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, а ми всі під водою, да?
Буль-буль.
<laughs> І всім пока-пока.
Папа.